Доля тасує колоду, її руки по лікоть пітьмі, але ми шукаємо свободу у обертах на губі. Двадцятка брудна не здається, нам завжди замало пригод, і майстри на ватру усміхнеться, лиш зробим день закидок. Брудна двадцятка.
Ми зупинилися на тому, що Тінтін засинала на другому поверсі маєтку Доріана, а кілька учасників гвардії Гудвіна Лоза залишилися на першому поверсі і куштували легендарний напій «П'яна рожа». Доріан щойно сів за піаніно, щоб зіграти кілька гарних мелодій, оскільки Кресіда про те його попрохала.
Хоя, після того, як вона вивчила, понюхала напій, хоче все ж таки його спробувати буквально крапельку, щоб зрозуміти, що це є.
Ні-ні-ні, батько, ні. Ні, батько.
Ти робиш маленький ковток і робиш для мене ряд кидок статури.
-2.
12.
Це дуже-дуже гіркий напій. Насправді Хоя ніколи не куштувала алкоголь, і вона не розуміє, з чого Кресіда отримує задоволення, п'ючи це. Хочеться виплюнути, тому що воно смакує, наче, ну не знаю, настоянка перетертих лісових трав і ще чогось дивного. Мерзота.
Мабуть, вперше ті, хто дивляться на Хою зараз, можуть побачити, що її лице, яке зазвичай залишається доволі байдужим або принаймні рівним, проявило настільки яскраву міміку. Деякі речі я не можу зрозуміти.
Як анекдот.
Например, анекдот.
Так, Кресідо, як анекдоти.
Ви чуєте, що Доріан дійсно починає награвати, і це доволі спочатку спокійна, а потім все швидше пришвидшуючася мелодія, яка пристрасна, динамічна, яскрава і, напевно, агресивна, трошки як Кресіда. І він бачить, що ти рухаєшся під це, тому що все ж таки п'яна рожа дійсно починає трошки діяти. І Хоя може спостерігати, що Кресіда починає трошечка кружляти у танку посеред вітальні Доріана.
Я б навіть сказала, що повертаючи трохи свою юбку, завертаючи ногу за ногу, от, і трошки повертаючи, власне, своїми ріжками.
В цей час Гудвін вирішує спуститися в міні-бар і, скоріш за все, бачить цю картину. Вона його трохи лякає та смішить. Водночас він кидає Кресіді «Гарно танцюєш». І бере невеличкий, напій і підіймається назад до Тінтін, наливає їй келих. Кажу, тобі поспати треба, тримай.
Дякую.
Він зриває з себе плащ і укриває її як ковдрою. Завтра потрібно, ти хотіла там до магічних тваринок.
Так. Я тобі завтра розкажу. Я просто такого Тора, ти повинен був пам'ятати, Савамеда. Савамед Тор.
Я не пам'ятаю.
Ну, ладно. Ну, коротше, я його зустріла там. Таке його зварили зомбі і його трішки поїли.
Якось трохи нерадісно.
У мене дивні були пригоди останні дні.
Я зрозумів вже. Там просто вже є і корабль, вже є і портали, і совомет тепер є.
І вбитий драконенароджений.
Страшно, дуже страшно, лягай спати.
І Тінтін
Завтра зайдемо в магічний магазин, тваринку тобі купимо.
і просто я у Тінтін потроху просто виключається і все. І так.
А Гудвін спускається до основної компанії. І
Ну, ти бачиш, що Тінтін вже спить, Ірдейн вже спить, залишаються тільки ці троє.
Доріан, який грає.
Ой, я в певний момент вона прослідкувала за танком Кресіди, щось зауважила, щось собі запам'ятала, але після цього все ж таки гіркий напій, замалий будинок. Вона виходить на вулицю і шукає місце, де б вона змогла перепочити.
Насправді на ганку Доріана є щось на кшталт качель, де можна посидіти і трошечки покачатися, спостерігаючи за зорями, які тут також видно, на відміну від беззоряного моря. І ти відчуваєш ось цей приємний квітковий аромат, який висить у повітрі, і тобі стає легше. Крім того, вже людей, які сиділи на ганку у навколишніх будинках, вже немає. Ти бачиш, як там починають також згасати вогні, поступово люди засинають, і ти відчуваєш спокій.
Я насолоджуюсь цим і даю собі хвилину на цю насолоду і поступово починаю обдумувати, аналізувати ті події, які відбулися зі мною за цей насправді нетривалий час.
Було дуже багато ситуацій, і одна з таких — це зустріч з тією самою Макс, в присутності якої ти відчула ось цей дійсно клубок усіх відлунь школ та магії, які тільки існують чи існували. І ти хотіла дати собі час, щоб проаналізувати це, і ти все більше приходиш до того, до думки, що цьому клубку ти відчувала саме божественну магію.
І в цей момент, коли Кресіда бачить, що Хоя вийшла, власне, з кімнати, вона підхоплює біля столика невеличку таку бутилочку з чорнилами, підходить до Доріана, шепочучи: "Я повернусь, поки ти дограєш".
А ти?
І робить такий сигнал до Люциуса в сторону того, що вийти в коридор.
Сука.
Ну, я це бачу. Ну, я, в принципі, ну, я ж стою там по факту в тому ж цьому. Я це бачу і тільки коли всі обидва виходять в коридор, я починаю повільно йти за ним. Доріан, приглуши трохи музику. Що воркують наші голубки. А, вибач, ти ж її собі хотів.
Незважаючи на це зауваження, він трошечки притишує мелодію, але вона все ще грає.
Гудвін підходить до, ну, кута, щоб прислухатись.
Ти хочеш залишитися непомітним?
Та, давайте скрипну на скритність.
Так, кинь, будь ласка, на непомітність.
Крошечка, ти в мене одна душека. Ну.
12.
Кресіда, ти розумієш, що принц йде за вами. Твоя уважність це помічає.
Добре. При цьому я показую Люциусу, що за нами трошечки спостерігають, <laughs> але хто ми такі, щоб не побавитися трохи? І, власне, підходячи до сплячого Ірдейна, я присідаю, трохи нахиляючись, показуючи, як наче я турбуюся, поправляю йому волосся, підбираю. І насправді в цей момент, дістаючи чорнила пальцями і кігтями, я обвожу їх і по його чорній масці, малюючи то вуса, то величезні губьохи, отакі, знаєш, обводячи, прям розкриваю його сорочку, малюючи цицьки. От, і отут словами пишу анекдот.
Гніда, як кобила біжить.
Я заходжу, скоріш за все, все ж таки, ну, тому що вони притихли, я не дочекавши їх, і такий дивлюсь на Ірдейна і такий:
Сука.
а ви маєте почуття гумору. Я беру кісточку і теж починаю <laughs> малювати на ньому.
А що ти малюєш?
Ой, принце, принце, що ж там сказав принц в коридорі?
У Гудвіна дуже погане почуття його гумору, воно таке дуже неприємне і трохи меланхолійне.
Ді, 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 щось там про Ді було. А...
І він малює Ірдейну душу.
Ну, в жодному разі не треба казати, принц.
Душу я малюю Ірдейну, якої в нього немає.
Чуючи уривчасто слова «ді, ді», що та там, а от Кресіда трохи прислуховується, навіть трохи притормошуючи Ірдейна, ну там.
Ді, ді, нахуй ді, блін.
Я в кроку до того, щоб йому зробити ляпаса за це.
Тихо, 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 я зупиняю.
Можливо, не буде. Ну, ні, все ж таки краще зупинитися.
Да. Хай поспить.
Кресіда. Він просто спить.
Да, це в нього таке буває. Він моряк, старий моряк, соль вже
Так, він просто спить. Все добре.
Ви бачите, як в
вижила.
Це він Люціуса прислав.
цей момент рука трохи послаблюється, але от буквально з рота падає краплина слини прямо в волосся Ірдейна.
І Гудвін зачіпляється за руку, якою, ну, тільки що Кресіда виставила, і виводить її в зал там, і показує Доріну, що той трохи зробив голосніше музику і починає крутити Кресіду в танці.
О.
А так як Кресіда дуже знається на танцях, спробуй кинути, наскільки вправно ти це робиш.
А що мені кинути?
На артистичність нехай буде, хоча ні, на спритність.
Угу. У нас спритність. 11.
Скоріше за все, принц трошки втомлений і сконцентрований на якихось своїх думках. Він робить це доволі непогано, навіть технічно, але бездушно.
Вибачте, пані Кресіда, я все життя тільки тренувався, а не танцював. Але коли побачив вас, щось мені захотілося потанцювати трохи. Можливо, ви мене навчите цьому покраще.
Спробуй відпустити себе. І я роблю крок ближче, показуючи, як правильно можна ставити руки, як правильно тримати, трохи поправляючи навіть кроки для того, щоб не наступити на ногу.
Гудвін намагається прослуховуватись і дійсно робити те, що каже йому Кресіда, тому що він настільки за цей день вже задовбався від всіх справ, що хочеться трохи просто відпочити, тим паче трохи все ж таки вина він випив, і це дало йому в голову. Да, і серед всіх, скажімо так, гостей, яких він побачив у себе сьогодні в тронному залі, Кресіда була найцікавіша для нього з приводу емоцій, тому що Гудвін все ж таки більш скований. А ще більше він зацікавився Кресідою, коли побачив, як вона реагує на Макс. Тож в певному зближенні з Кресідою він бачив більш раціональні якісь риси. Але, звичайно, він цього не показував, тому танцював, як показувала йому Кресіда, і в якийсь момент, коли все ж таки він відчув музику, він загибає Кресіду і, ну, робить такий собі пірует з нею.
Кресіда вважає це дуже визначним реверансом. І, повертаючись назад, питає: а перевернути у повітрі зможеш?
Думаю, що так, в принципі, я багато кого перевертав. <laughs> Не дівчат, людей. О, я вибачаюся, це просто мене. Оце Гудвін реально розуміє, наскільки він тільки що помилився, прям помилився, і він вибачається.
Яке зухвальство!
Ні, це насправді просто помилка. Вибачте мене.
Я готова тобі пробачити, якщо цей стрибок дійсно вартує того. Не дай Бог ти зараз промажеш, кидай на спритність, на акробатику.
На акробатику робить таке. Зараз у мене 18. Будь ласка. <laughs> Я прошу, прошу, прошу.
Все ж таки це виходить доволі спритно. І ти можеш сказати, що, ну, оцінила б це на четвірочку, ну таку міцну, з 5.
Дякую, що не стісняєшся.
Але фраза, що дівчата це не люди, закарбовується у пам'яті Кресіди.
Це було дуже погано, пані Кресіда. Це було... І він, ну, Гудвін трохи так, ну, коли весь вас крутить, ставить на землю, він робить невеликий уклін. Вибачте мене, будь ласка, це було дуже дивно. Я просто хотів сказати, що я кидаю не дівчат, а чоловіків, коли тренуюсь, типу, поло.
Ти зараз собі взагалі не помагаєш.
А ось тут Гудвін не розуміє, чому Кресіда так каже. І так,
Гей.
За думкою Кресіди, просто будь-яке виправдання вважається за сприйняття величезної похибки. Тобто з кожним...
ну, і Гудвін її прям визначає. Йому було соромно за те, що він таке сказав, тому що він так не відноситься до дівчат і ні до кого.
Ну, власне, коли Кресіда чує, коли чоловіки щось дуже швидко і не завжди внятно намагаються пояснити, вона це бачила мільйони разів, коли виступала в кабаре, вона слухає через слово.
А Кресіду є ще, ну, проблема в тому, що він не вміє, напевно, взагалі спілкуватися з жінками. Ну, це стає все дедалі, дедалі ясніше. І ти просто помічаєш, знаєш, погляд Доріана, який засуджує, <coughs> співчуває тобі, і, знаєш, він припиняє грати, кажучи, мені здається, що продовжити вечір тобі варто в компанії більш досвідченого джентльмена.
Опа. Мені цікаво, як реагує Гудвін на це.
Зависає.
Та Гудвін просто вдячний за танець Кресіді. Зранку повний. І виходить на подвір'я. І Гудвін в дуже поганому настрої. Він в дуже поганому настрої, і коли він виходить на подвір'я, він це робить прям доволі агресивно, вибиваючи двері і смачно спльовуючи на підлогу. Такий: «Блядь, як це мене все заїбало за сьогоднішній день».
Цікаво, що Хоя все це бачить і чує, тому що вона.
Чи буде це Ірдейна?
Ну, гупає Гудвін дверима доволі смачно.
Хоя ніяк не реагує, хіба що дивиться, але не надто відверто. Все ж таки навіть така істота, як Хоя, може зрозуміти, що всім іноді хочеться побути на самоті і не мати свідків.
Це був дійсно довгий день для команди Його Високості, тому так чи інакше ви завершуєте його в компанії Доріана, у коридорі, на ганку, у бібліотеці, чи, можливо, розглядаючи шахи, які стоять біля Тінтін, і Люц думає про те, що, можливо, коли вона прокинеться, то захоче зіграти. Тому ти будеш вичікувати цього моменту. І перше, що побачить зранку Тінтін, буде обличчя Люца. І, можливо. Цей день у місті Сонця для вас усіх завершується, і ви відпочиваєте нарешті у своїх емоціях від того, що сталося за цей короткий проміжок часу.
І наостанок Кресіда, допиваючи останні краплі п'яної рожі, скаже Доріану: ну що, готовий показати свою кімнату?
І він бере тебе під руку і веде на другий поверх. Сподіваюся, Тінтін помилилася, що у Доріана тонкі стіни.
Червона кімната.
Скоріш за все, оскільки будинок Доріана виконаний у винних відтінках, то це дійсно червона кімната. Зранку Тінтін прокидається, і перше, що вона відчуває, це те, що вона дуже хоче солодкого і драконячої кави. І на неї дивиться Люц
Давай зіграємо.
з маніакальним поглядом.
В цей час заходить Гудвін з кексами та драконячою кавою, яку він купив зранку, тому що, в принципі, він майже всю ніч не спав, по там 4 годинок Доброго ранку.
Бачить.
Мені здається, він на мене дивиться якийсь біс.
Та такий чортіла, просто капець. І тобі доброго ранку.
Я готовий бути чертілою і навіть відкликатись на це, якщо ви зіграєте зі мною.
Добре. Дякую, Вуді Вуді.
У тебе якісь проблеми.
Ні, немає.
Мені треба півгодини.
Я ж тобі кажу, можемо зграти.
І ми зіграємо.
Фехтування. Ти якраз уже тверезий.
Фехтування — це занадто примітивно. Шахи, битва інтелектів, битва розумів. Ви ж принц, ви маєте.
Ти знаєш, що фехтування теж шахи? Чи в твоєму мізку це якось по-іншому виглядає?
Ну, я ж не можу перемогти принца в фехтуванні. Це буде занадто негарно.
Вам обов'язково тут розмовляти?
Так.
Можна?
Шахи. Зіграємо шахи. А потім фехтування.
Я не проти зіграти з вами шахи, коли ми будемо знову в палаці. Зараз до нас, здається, прийшли, я когось бачив на подвір'ї. Стражу, щось вона хоче від мене.
Може, вони захочуть зіграти.
Вийдіть, будь ласка.
Я біжу вниз, щоб подивитись.
Насправді ти першого, кого бачиш, це на кухні доволі задоволеного Доріана, який готує сніданок, наливає комусь каву, підсмажує яєчню і бажаю тобі доброго ранку.
Це таке довольний, наверное, з кимось грав карти, що я не бачив, да?
В карти, шахи.
І так трохи Кресіда підшопте.
Біжу далі.
На розтягання.
Туз там приймав участь. Я чув.
Там представники партії, можливо, Гудвіну буде це цікаво. Вони, здається, щось принесли, речі якісь.
Речі! Біжу туди відкривати двері.
Просто вилітаєш і...
Стража йому навряд чи щось віддасть.
А ти хлопаєш дверима?
Я йду спокійно за ним.
Да.
Сука!
Кажу доброго ранку Доріану.
Вибач за вчорашнє.
Кажу доброго ранку Кресіді, Ірдейну і підходжу до стражі.
Це денна варта. Це не особиста гвардія Смарагдового палацу. Це доволі кремезні, рудоволосі дворфи.
Яких я точно знаю, тому що і саме з ними я був на рибалці.
Так.
І тому, коли я виходжу і бачу, кого я бачу?
Ти насправді бачиш Торувальда.
Торвальд! Господи, скільки років не бачились! Дуже, <clears throat> я дуже радий тебе бачити. І я ось так йому прокидаю руки, такий.
Може, і ви стискаєте міцно, але він, здається, хотів тебе, знаєш, згризти в охапку і трошки потримати, щоб...
Давай. І я просто йому прикладаю, по плечу б'ю. Давно не бачилися.
Ми принесли усе.
Все супер.
Є ще певна інформація.
Яка? Люциус, звали нахрен.
А Тінтін закутана в Гудвіна
Будь ласка.
Будь ласка.
плаще ляпає.
З усіма, що такий шум піднявся, що вже далі чилити не виходить. І я така.
Хоя все ще на гойдалці уважно за цим всім спостерігає.
У Хоя точно бачить, що у Гудвіна дуже змінилася поведінка. Вона прям стала набагато грубіша, голос змінився в принципі максимально. Ну і, чесно кажучи, я так, як він тільки що обіймався з дворфом, ну він так зазвичай не робить. Так що там в тебе?
Те, що ти прохав, усе є. Є певний момент, це, я так розумію, для цього бісини, колода карт.
Що, дослідили вже?
Так, те, що я маю, то скажу тобі, він все ще підслуховує, до речі.
Я так за дверей отак виглядаю.
Люциус, якщо будеш підслуховувати, тварина ти, я тобі карти не дам. Ага.
А я підхожу, я така, я виглядую просто така.
Знаєш, я так загляду, ну, це, убираю очі і видно рога тільки.
Що сказала магіка? Вона дійсно магічна, але, як підтвердили вони, вона не допускає жодного шахрайства. Взагалі. І вони хотіли їх спробувати знищити, але вони дійшли висновку, що, здається, якщо її знищити, то знищиться і він. Він помре, якщо станеться щось з цією колодою. Якийсь пакт між ними існує.
Чекай, щось таке.
Торвальд, а давай мені ці карти. Мені подобається.
Та, зараз, зараз.
Я їх забираю і кладу собі в рубаху. Що ще?
Так, лист від королеви для тебе.
Що мати хоче?
І він протягує тобі запечатаний конверт, а печатка якої виглядає як відтиск персня Поппі.
Я одразу
Не відкривай тут краще, щоб вони не чули, воно горлати буде. Забув ці листи?
А я останній раз вона мені їх слала, коли мені було років 18. До речі, ми ж з тобою були тоді.
Що ти зробив? Я пам'ятаю, воно горлало.
Ну так, воно нам всю рибу падла спугнуло. Ну добре, що ще до мене?
А від моїх нічого не чутно.
До Гораціо не дійшли звістки, чи він в поганому настрої.
Він в дуже поганому настрої.
Ну, тому.
Ну, передасте привіт, діду, нічого страшного з ним не буде.
Карти мої, мої карти треба.
Точно, інформація ще. Про Ді.
Тихо.
Та? Ді.
Зараз тихо.
Ще одні рога з'являються в дверях.
А тепер давай.
Але тут Хоя трошки уважніше починає слухати.
Ні, насправді це публічна інформація, я не знаю, мені казали, що це можна сповістити якійсь Кресіді.
Я тебе читаю.
Її величність передала малу бісенку на виховання до своєї сестри, до Ленор. Тому що ця мала бісина підірвала нахрін усю північну вежу, воно палало так,
Я любила цю вежу.
Що її величність вирішила, що краще віддати Ленор так, на кілька тижнів.
Я правильно розумію, що пані Кресіда тепер повинна відробити нам цю вежу.
Так.
Я передам це пані Кресіді. Торвальд, я дуже був радий тебе бачити. Я сьогодні ввечері покидаю місце сонця, тільки нікому не кажу це.
Вже, а як же рибалка?
Та ось потрібно буде якось тому і зустрітися. На початку нових часів, як то кажуть. І Гудвін протягує знов таки ладонь йому, пожимає його.
І він знову також.
І можете Маркізі маякнути, що я тут? Я не знаю, чи дідусь сказав їй, чи ні.
Я впевнений, що вона вже знає. Впевнений.
І, скоріш за все, Гудвін, чуючи інформацію, і все добре, не переймайся, Маркіза знає. У нього знову змінюється дуже сильно голос. Він заходить до Доріана. У мене до вас є інформація, до всіх. Але я думаю, що нам потрібно її обговорити по шляху до магазинчику, щоб ми вже більше не затримувались, тому що у мене часу вже немає. І пані Кресіда так не хотіла відлагати справи.
Да, буквально досьорбую драконячу каву і йдемо. Дивлюся в сторону Ірдейна, бо дуже цікаво, як він прокинеться. І на цьому роблячи ще один сьорб.
Що?
Гарно виглядаєш сьогодні.
Ти сьогодні прям сяєш.
Душа з'явилась.
І як саме відреагує Ірдейн, коли пройде повз одне з дзеркал Доріана? Ми обов'язково дізнаємося наступного разу у продовженні казки буремних часів.